Вітаю гостей мого каналу. Хочу вам показати, як я захистив газову трубу, яка йде в машині, під дном машини, від газового балона до мотора. Значить, газова труба йде по дну машини, під дном машини. І я її захистив. Зараз вам покажу як. Значить, коли її встановлювали, її пропхали через отвори і пустили біля лонжерончика. От є передній лонжерон, його пустили. Значить, вона йде. Ось таким чином. От вона відси йде. Йде, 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 йде. Ховається за лонжероном. Ну, можна побачити, що з цієї сторони, бачите, не видно її. А тут видно, вона ховається. І вона доходить до краю лонжерона. От вона йде. До краю лонжерона доходить. Звідси її не видно. Потім лонжерон закінчується. Після того, як він закінчився, бачите, так само тут лонжерон закінчується з цієї сторони і дно голе повністю. І на такому голому дні знизу була в мене труба. Але я приварив планочку. Ось бачите, ця планка має десь як два пальці. Невелика. Я її приварив тут до дна. Бачите, от. І йде, от вона, та планка, до кінця машини. І тут труба, ну, це є тормозна труба, а газова, от вона вверх пішла. Бачите, ось як вона захована. Тут вона кріпиться ось таким чином. Ну, так само, як і біля лонжерона вона кріпиться. От. От вона проходить. Тільки щоб гарно камера передала. Бачите, проходить, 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 проходить.
І от вона виходить тут. А якщо так подивитися, попробуй показати. Ось таким чином. І вона тут виходить і пішла. Значить, суть яка, ще раз, вона є спереду захищена лонжероном повністю. А тут вона захищена моєю планкою. Ну, ви дивіться самі, який захист вам обрати. А я от таке зробив і тому вам показую. І щоб трошки розвеселити вас, розкажу анекдот, що козак зловив рибу. Золоту рибку зловив. <laughs> Не просту рибу, а золоту. І вона каже: "Відпусти мене, три бажання виконай". Він каже: "Не треба мені три бажання, виконай одно бажання три рази". Яке бажання? Він каже: "Ти виконай мені так, щоб монголо-татари знищили фінів, витоптали там все. Три рази". Ну, вона каже: "Добре, я виконаю, ну скажи, чому таке дивне бажання?" А він каже: "Дивися, де по карті глянь, де живуть фіни, а де живуть монголо-татари. І от вони поки будуть бігати три рази туди-сюди, через Росію, то вони всіх москалів витопчуть". Ну і я з вами прощаюсь до наступного відео.